Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні у мене для вас дуже важлива новина, яка стосується сотень тисяч українських пенсіонерів. Якщо ви або ваші близькі отримуєте пенсію менше 3000 гривень, якщо у вас недостатньо трудового стажу для повноцінної пенсії, або якщо ви взагалі не змогли оформити пенсію через брак стажу, це відео саме для вас. Я розповім вам про механізм, який може збільшити ваші щомісячні виплати майже вдвічі, а в деяких випадках навіть більше. З 1 жовтня минулого року в Україні запрацював новий механізм виплат – базова соціальна допомога для людей пенсійного віку. Це не просто чергова обіцянка чи декларація, це реальні гроші, які вже зараз можна оформити та отримувати щомісяця. Але є один нюанс – ці виплати не призначаються автоматично. Потрібно самостійно подати заявку, і саме через це багато людей, які мають право на цю допомогу, досі її не отримують, просто тому що не знають про таку можливість. Чому це так важливо? Уявіть собі. Людина все життя працювала, але через різні обставини, бо, можливо, працювала неофіційно, можливо, доглядала за хворими родичами, або просто не змогла накопичити необхідний стаж, отримує зараз мізерні виплати – десь 1000, 1500 гривень. На ці гроші неможливо прожити. А базова соціальна допомога дає змогу отримувати від 2,5 до майже 4 тисяч гривень. Відчуваєте різницю? Тому залишайтеся зі мною, бо далі я детально розповім, хто має право на цю допомогу, як її оформити, які суми можна отримати і на що обов'язково треба звернути увагу, щоб не втратити інші виплати. Отже, перше і найважливіше питання – хто взагалі може претендувати на цю базову соціальну допомогу? Давайте розберемося детально, бо тут є свої критерії та особливості. По-перше, ця допомога призначена для людей пенсійного віку, тобто жінки від 60 років і чоловіки від 65 років. Якщо ви ще не досягли цього віку, на жаль, поки що ця програма для вас недоступна. Але запам'ятайте цю інформацію, вона вам знадобиться пізніше. По-друге, і це дуже важливо, ця допомога призначена для тих, хто не має достатнього страхового стажу для призначення повноцінної трудової пенсії. Що це означає на практиці? В Україні, щоб отримувати нормальну трудову пенсію, потрібно мати певну кількість років страхового стажу. Це час, коли за вас сплачувалися внески до пенсійного фонду. Зараз ця цифра становить 15 років, і поступово вона збільшується. Багато людей, особливо жінок, які займалися вихованням дітей, доглядали за хворими родичами або працювали в тіньовому секторі економіки, не змогли накопичити необхідний стаж. Також під цю категорію підпадають ті, хто взагалі не зміг оформити пенсію. Можливо, у вас є трохи стажу, але його недостатньо навіть для мінімальної пенсії. Або ви отримуєте зараз символічну виплату, яка не покриває навіть базових потреб. Саме для таких випадків і створена базова соціальна допомога. Але є ще один критерій, про який обов'язково треба знати – це рівень доходу вашої сім'ї. Держава перевіряє, наскільки ви дійсно потребуєте підтримки. Якщо сукупний дохід всіх членів вашої родини, з якими ви живете разом та ведете спільне господарство, перевищує певний поріг, вам можуть відмовити у виплаті. Це логічно. Допомога має йти тим, хто її дійсно потребує. Тому, перш ніж подавати заявку, варто оцінити загальний дохід вашої родини. До речі, якщо ви живете самі, то враховуються тільки ваші власні доходи, що значно спрощує ситуацію. І ще один важливий момент. Ця допомога доступна лише громадянам України, які постійно проживають на території нашої держави. Якщо ви виїхали за кордон і там зареєструвалися як постійний мешканець іншої країни, на цю допомогу розраховувати не доведеться. Тепер давайте поговоримо про гроші, про конкретні суми, які ви можете отримати. Бо однією з головних запитань завжди є, а скільки саме я буду отримувати? І тут є своя система розрахунків, яку важливо зрозуміти. Базова соціальна допомога для людей пенсійного віку має максимальний розмір 4500 гривень. Це своєрідна планка, від якої ведуться всі розрахунки. Але просто так цю суму ніхто не отримує. Реальна виплата залежить від того, скільки у вас страхового стажу. І тут держава застосовує відсотковий підхід. Чим більше у вас стажу, тим більший відсоток від базових 4,5 тисяч ви отримаєте. Давайте розглянемо конкретні цифри, бо це найпростіший спосіб зрозуміти систему. Якщо у вас страховий стаж менше 10 років, припустимо 5 або 7 років, ви отримаєте 53% від базової суми. Це приблизно 2385 гривень щомісяця. Здавалося б, не так вже й багато, але якщо зараз ваша пенсія становить 1000 або 1200 гривень, то це майже подвоєння виплат. Якщо ваш стаж від 10 до 20 років, наприклад, 15 років, ви отримаєте вже 62% від базової суми, а це приблизно 2790 гривень. Бачите, як зростає сума. Кожен рік вашого трудового внеску має значення. Для тих, у кого стаж від 20 до 30 років, скажімо, 25 років, виплата складатиме 70% від базової суми. Це вже 3150 гривень. А якщо у вас понад 30 років стажу, але з якихось причин ви не змогли оформити повноцінну пенсію, або ваша пенсія виявилася дуже маленькою, ви маєте право на 88% від базової суми. Це майже 4 тисячі гривень, точніше 3960 гривень.
Я хочу окремо наголосити на одному моменті. Багато людей, яким я розповідав про цю допомогу, казали, та що мені ці 2 чи 3 тисячі? Це ж все одно копійки. І знаєте, я їх розумію. На ці гроші дійсно важко прожити в сучасних умовах. Але давайте подивимося тверезо. Якщо зараз ви отримуєте 1200 гривень, а після оформлення допомоги почнете отримувати 2800, то це додаткові 1600 гривень щомісяця. За рік це майже 19 тисяч гривень додаткових коштів. На ці гроші можна оплатити комунальні послуги, купити ліки, одяг. Це реальне покращення якості життя. До того ж, важливо розуміти, що ця допомога індексується. Тобто, коли держава підвищує мінімальні соціальні стандарти, підвищується і базова сума допомоги, а відповідно зростають і ваші виплати. Це не якась разова подачка, а постійна щомісячна підтримка, яка буде з вами все життя. І ще один важливий нюанс про розрахунок. Якщо у вас є хоча б один день стажу в певному році, він враховується як повний рік. Тобто навіть якщо ви відпрацювали офіційно тільки місяць у якомусь році, але за вас сплачувалися внески, цей рік зарахують. Тому не варто відразу думати, що у вас недостатньо стажу, можливо, після перевірки виявиться, що його більше, ніж ви пам'ятаєте. Тепер переходимо до найпрактичнішої частини, як саме оформити цю базову соціальну допомогу. Я розповім вам про два основні способи, і ви зможете обрати той, який вам зручніший. Перший спосіб – це оформлення через додаток «Дія». Якщо ви вже користуєтесь цим додатком або у вас є діти чи онуки, які можуть вам допомогти, це найпростіший та найшвидший варіант. Відкриваєте додаток, заходите в розділ соціальних послуг, знаходите там пункт «Базова соціальна допомога» і подаєте заявку. Система автоматично підтягне всі ваші дані, інформацію про стаж, про наявні виплати, про склад вашої родини. Вам залишиться тільки перевірити правильність інформації та підтвердити подання заявки електронним підписом. Весь процес займає буквально 10-15 хвилин. Після подання заявки система протягом кількох днів проведе розрахунок. Вам прийде повідомлення про те, яку саме суму ви будете отримувати щомісяця. І ось тут наступає важливий етап. Вам потрібно підтвердити, що ви згодні перейти на цю допомогу. Чому це окремий крок, я поясню трохи пізніше, коли говоритиму про підводні камені. Другий спосіб – це особисте звернення до пенсійного фонду. Якщо ви не користуєтесь смартфоном, якщо вам некомфортно працювати з додатками, або якщо у вас виникли якісь складні питання, просто прийдіть до відділення пенсійного фонду за місцем вашої реєстрації. З собою візьміть паспорт, ідентифікаційний код, трудову книжку, або інші документи, які підтверджують ваш стаж, і документи про склад сім'ї. Спеціалісти фонду допоможуть вам заповнити всі необхідні заяви, проведуть розрахунки та пояснять, на яку суму ви можете розраховувати. Я розумію, що для багатьох людей похилого віку походи до різних установ – це справжнє випробування. Черги, бюрократія, незрозумілі формулювання. Тому, якщо у вас є можливість оформити все онлайн, скористайтеся нею. А якщо ні, не соромтеся попросити допомоги у працівників пенсійного фонду, вони зобов'язані вам допомогти. Важливий момент щодо термінів. Заявки на базову соціальну допомогу почали приймати з 1 жовтня 2023 року, а виплати розпочалися з 1 листопада. Якщо ви подали заявку, наприклад, 15 числа будь-якого місяця, то виплата вам буде нарахована з 1 числа цього місяця. Тобто ви отримаєте допомогу за весь місяць, а не тільки з дня подання заявки. Це дуже справедливе рішення, яке допомагає людям не втрачати гроші через якісь бюрократичні затримки. Також хочу відзначити, що система розроблена досить гнучко. Якщо ви подали заявку, але потім передумали переходити на базову допомогу, ви можете відкликати свою заявку. Або якщо після розрахунку виявилося, що ваша поточна пенсія насправді вища, ніж допомога, яку вам призначили, ви маєте право не підтверджувати перехід. Нічого страшного не станеться, ви просто залишитеся на тих виплатах, які отримуєте зараз. Ще один практичний момент. Після того, як ваша заявка схвалена і ви підтвердили перехід на базову допомогу, виплати будуть надходити на той самий рахунок, на який ви зараз отримуєте свої кошти. Якщо це картка Приватбанку, там Ощадбанку чи будь-якого іншого банку, гроші приходитимуть туди. Якщо ви отримуєте кошти через поштове відділення, нічого не зміниться, так само прийдете за грошима на пошту. Вам не потрібно відкривати нові рахунки чи змінювати спосіб отримання коштів. А тепер давайте поговоримо про те, на що обов'язково треба звернути увагу, перш ніж приймати рішення про перехід на базову соціальну допомогу. Бо тут є кілька дуже важливих нюансів, які можуть суттєво вплинути на ваше становище. Найважливіший момент – коли ви переходите на базову соціальну допомогу, ви автоматично відмовляєтеся від усіх інших соціальних виплат, які отримували раніше. Що це означає на практиці? Якщо ви маєте статус малозабезпеченої особи і отримуєте відповідну допомогу, після переходу на базову соціальну допомогу ви втратите ці виплати. Якщо ви отримуєте якісь інші соціальні компенсації, субсидії на комунальні послуги або додаткові виплати, і все це припиниться. Чому так? Держава каже, ми вам даємо достатню базову допомогу, яка має покривати ваші потреби, тому інші виплати вам більше не потрібні. Зрозумійте мене правильно, я не критикую цю політику, логіка в ній є.
Але для вас, як для людини, яка приймає рішення, це надзвичайно важлива інформація. Що я раджу зробити? Перед тим, як підтверджувати перехід на базову допомогу, візьміть аркуш паперу і запишіть усі виплати, які ви зараз отримуєте. Пенсія, якщо вона є, скільки? Допомога як малозабезпеченому – скільки? Субсидія на комунальні послуги – скільки економите завдяки їй? Якісь інші компенсації – скільки? Підсумуйте всі ці суми за місяць. А тепер порівняйте цю загальну суму з тією сумою базової допомоги, яку вам нарахували після подання заявки. Якщо базова допомога виявилася більшою, ніж сума всіх ваших поточних виплат, переходьте сміливо, ви будете у виграші. Але якщо сума ваших поточних виплат виявилася більшою або приблизно такою самою, подумайте двічі. Можливо, вам вигідніше залишитися на тій системі виплат, яка діє зараз. І тут є ще один важливий момент, про який багато хто забуває. Коли ви перебуваєте на різних соціальних програмах, ви маєте доступ до різних додаткових пільг, наприклад, безкоштовні ліки за певними програмами, пільговий проїзд у транспорті, знижки на комунальні послуги. Та після переходу на базову допомогу частина цих пільг може зникнути. Тому, перш ніж приймати рішення, з'ясуйте в соціальних службах, які саме пільги ви втратите і скільки це коштує в грошовому еквіваленті. Окремо хочу звернути увагу на людей з інвалідністю. Для них система працює трохи інакше, і там є свої особливості розрахунку допомоги та збереження певних виплат. Якщо ви або ваші близькі мають інвалідність, обов'язково проконсультуйтеся з фахівцями пенсійного фонду або соціальних служб, щоб зрозуміти всі нюанси саме для вашої ситуації. Ще один важливий момент стосується сімейних доходів. Я вже згадував, що при розгляді вашої заявки враховується дохід усієї вашої родини. Але що саме входить у поняття дохід, це не тільки зарплати та пенсії, це також доходи від здачі житла в оренду, від підприємницької діяльності, від продажу врожаю, якщо у вас є город. Навіть якщо ваша дочка або син, які живуть з вами, отримують гарну зарплату, це може стати причиною відмови у базовій допомозі. Тому, якщо у вашій родині є інші джерела доходу, обов'язково враховуйте це. І останнє застереження. Інформація про базову соціальну допомогу поширюється повільно, багато людей про неї не знають. А це означає, що можуть з'явитися шахраї, які намагатимуться нажитися на чужому незнанні. Якщо вам хтось телефонує чи приходить додому і пропонує допомогти оформити базову допомогу за гроші, це шахраї. Оформлення базової соціальної допомоги абсолютно безкоштовне, ніхто не має права вимагати з вас гроші за цю послугу. Якщо вам потрібна допомога, то ідіть до пенсійного фонду або соціальних служб, там вам допоможуть безкоштовно.
Тепер я хочу поділитися з вами кількома практичними порадами, які допоможуть вам максимально ефективно скористатися цією програмою базової соціальної допомоги. По-перше, не зволікайте з оформленням. Я розумію, що бюрократичні процедури – це завжди стрес, особливо для людей похилого віку. Але чим раніше ви подасте заявку, тим швидше почнете отримувати підвищені виплати. Кожен місяць затримки – це втрачені гроші, які могли б піти на ваші потреби. По-друге, якщо ви не впевнені у своєму страховому стажі, не намагайтеся рахувати його самостійно. Подайте заявку, і система сама підрахує всі періоди, коли за вас сплачувалися внески. Дуже часто люди приємно дивуються, коли виявляється, що стажу у них більше, ніж вони думали. Можливо, колись ви працювали на кількох роботах одночасно або забули про якісь короткі періоди зайнятості. Все це враховується. По-третє, якщо у вас є діти або онуки, попросіть їх допомогти вам з оформленням через додаток «Дія». Молоде покоління зазвичай легко розбирається в цифрових технологіях, і для них це займе буквально кілька хвилин. До того ж, оформлення онлайн – це набагато зручніше, ніж стояти в черзі в пенсійному фонді. По-четверте, обов'язково зберігайте всі документи, які стосуються вашого стажу, трудову книжку, довідки з місць роботи, будь-які папери, які підтверджують вашу трудову діяльність. Навіть якщо зараз вони вам не знадобилися, вони можуть стати в пригоді пізніше, якщо виникнуть якісь питання або спори. По-п'яте, якщо вам відмовили у призначенні базової допомоги, не опускайте руки. З'ясуйте причину відмови. Можливо, це якась помилка в документах або в системі обліку стажу. Ви маєте право оскаржити рішення, і дуже часто після перевірки виявляється, що відмова була необґрунтованою. І ще одна порада, яка стосується планування бюджету. Коли ви почнете отримувати підвищені виплати, не намагайтеся відразу витратити всі гроші. Відкладіть невеличку суму про запас на непередбачені витрати, на ліки, на екстрені ситуації. Навіть якщо це буде 100 чи 200 гривень на місяць, за рік накопичиться сума, яка може вас дуже виручити в складній ситуації. Також раджу вам поспілкуватися з іншими пенсіонерами, які вже оформили базову допомогу. Дізнайтеся про їхній досвід, про те, з якими проблемами вони стикалися і як їх вирішували. Часто з уст людей, які пройшли через цей процес, можна почути цінні практичні поради, про які не пишуть у офіційних інструкціях. І останнє. Не соромтеся задавати питання. Якщо вам щось незрозуміло в процесі оформлення, якщо у вас виникають сумніви, питайте у спеціалістів пенсійного фонду, дзвоніть на гарячі лінії соціальних служб, шукайте інформацію в інтернеті. Краще 10 разів перепитати і все зробити правильно, ніж потім виявити, що ви втратили право на виплати через якусь помилку або недогляд.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки всього, про що ми сьогодні говорили. Базова соціальна допомога для людей пенсійного віку – це реальна можливість суттєво покращити своє фінансове становище для сотень тисяч українців. Це не обіцянка на майбутнє, це діюча програма, яка працює прямо зараз. Якщо ви досягли пенсійного віку, але не маєте достатнього стажу для повноцінної пенсії, якщо ви зараз отримуєте мінімальні виплати, які не дозволяють нормально жити, ця програма створена саме для вас. Суми виплат залежать від вашого стажу і можуть становити від 2,5 до майже 4 тисяч гривень щомісяця. Для багатьох людей це означає подвоєння або навіть потроєння їхнього місячного доходу. Оформити допомогу можна двома способами – через додаток «Дія» або особисто у пенсійному фонді. Процес не такий складний, як може здатися спочатку, і якщо вам потрібна допомога, її завжди можна отримати у спеціалістів або попросити рідних. Але пам'ятайте про важливі нюанси. Перехід на базову допомогу означає відмову від інших соціальних виплат. Тому перед тим, як приймати остаточне рішення, обов'язково порахуйте, що вигідніше саме для вас. Не поспішайте, зважте всі за і проти, проконсультуйтеся з фахівцями. Я щиро сподіваюся, що ця інформація виявилася корисною для вас або для ваших близьких. Дуже часто люди не отримують належні їм виплати просто тому, що не знають про такі можливості. Тому, якщо у вас є знайомі пенсіонери, які можуть мати право на базову допомогу, розкажіть їм про цю програму, поділіться цим відео. Можливо, ця інформація зможе реально змінити чиєсь життя на краще. Якщо це відео було для вас корисним, я буду дуже вдячний за ваш лайк та підписку на наш канал «Соціалка». Ми регулярно публікуємо матеріали про всі соціальні виплати, пільги, субсидії та програми підтримки, які діють в Україні. Наше завдання – зробити складну бюрократичну інформацію простою та зрозумілою для кожного. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. У найближчих випусках ми розповімо про особливості базової соціальної допомоги для людей з інвалідністю, про нові правила призначення субсидій, про те, як оформити додаткові пільги на ліки та комунальні послуги. Кожне наше відео – це конкретна інформація, яка може заощадити ваші гроші або допомогти отримати належні вам виплати. Пишіть у коментарях, чи була ця інформація корисною для вас, чи плануєте ви оформляти базову соціальну допомогу, які питання у вас виникли. Я читаю всі коментарі і намагаюся відповісти на кожне запитання.
Також ви можете запропонувати теми для наступних відео. Якщо є якесь соціальне питання, яке вас турбує, напишіть про нього, і ми обов'язково зробимо детальний розбір. Не забувайте ділитися цим відео зі своїми близькими, друзями, сусідами, з усіма, кому ця інформація може бути потрібна. Разом ми можемо допомогти тисячам людей отримати те, що їм належить за законом. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в наступних випусках.